Мої вітання глядачам телеканалу М-студіо. Ви дивитесь програму «Актуальне інтерв'ю». Говоримо про підняття військового збору та інших податків, як це вплине на бізнес, на населення, зарплати і наш рівень життя із очільницею Державної податкової інспекції Марією Бадидою. Вітаю!
Доброго дня.
Власне, почнемо з того, яка ж причина, що спонукало уряд цей законопроєкт на часі чи ні?
Ну, враховуючи ситуацію, які і реалії життя, в яких ми сьогодні всі проживаємо, у нас військовий стан і в країні війна, тому, безумовно, що досить таки великі суми надходжень військового збору, які платять всі громадяни України і платники податків з часу його введення на час військового стану. Тому, з одного боку, навірно, змусило це уряд прийняти, внести такий законопроект до розгляду до Верховної Ради. Ну і всі дуже добре знають, телеглядачі, що такий законопроект Верховною Радою прийнятий. Однак, станом на сьогоднішній день президентом він не є підписаний, але і не є заветований. Якщо подивитись по законодавству, то щодо ветування вже терміни пройшли, тобто заветований він не може бути, а вже на підписі у президента, коли порахують за потрібне підписати, оприлюднити і ввести в дію, в такому вже випадку він буде введений в дію. Ну, якщо взяти по самому законопроекту, як він вплине на сплату податків, на підвищення заробітної плати і так далі, є питання, тому що любе підвищення податків, інколи платників податків якось вони стараються так, щоби зменшити нараховану суму і, відповідно, зменшити сплату податків. Хоча, відповідно до даного закону, сам військовий збір із усіх доходів громадян, а всі громадяни в нас його сплачували в розмірі 1,5%, 1,5%, він є прийнятий до 5%. Да? Це досить така вже, знаєте, і немаленька сума, тому що любі дії, які громадянин на сьогоднішній день проводить, чи відчуження майна, чи продаж майна, чи купівля, чи отримує любі доходи, то відповідно платить 1,5%, а треба буде платити 5%. Крім цього, не тільки для громадян, а й для ФОПів, приватних підприємців, які знаходяться на першій, другій групі, четвертій групі оподаткування, то для них встановлено військовий збір у розмірі 10% від мінімальної заробітної плати. Ну, станом на сьогодні у нас мінімальна заробітна плата становить 8 тисяч гривень. Таким чином, цей податок буде становити щомісячно, це 800 гривень. Це теж є суттєво, бо сама сума єдиного податку, то вона становить в межах до 1300 гривень, 1500. А тут 800 гривень буде єдиний військовий збір. Крім того, для платників єдиного податку, які знаходяться на третій групі оподаткування, там встановлено розмір військового збору 1% від доходу громадянина, який є на цій групі оподаткування. А такі, як правило, приватні підприємці, які обирають, є на спрощеній системі, обирають третю групу оподаткування, то в них річний дохід становить біля 5 мільйонів, а тепер уже навіть і 7 мільйонів. Тобто 1% треба буде протягом року сплатити. Ну, не тільки це стосується щодо сплати і підвищення розміру ставки військового збору, також цим законом, який вже не законопроект, а закон, бо він вже є прийнятий, вводяться також щомісячні авансові платежі по податку на прибуток суб'єктів підприємництва. Крім того, ставка податку на прибуток для небанківських фінансових установ, крім страхових, становити буде 25%. А щодо оподаткування самих банків, то ставка податку по прибутку, починаючи з доходу за 2024 рік, буде становити 50%. Це теж, ну, у нас не так багато банків на території області, практично у нас є тільки один банк юридична особа, так, але все рівно в цілому це от такі є нововведення, які мають платити. Щомісячно авансові платежі з податку на прибуток мають платити ці автозаправочні станції, які в нас є. Тому трошки, знаєте, цей закон, який прийнятий, він трошки навів серед громадян, серед населення такі, знаєте, як негативні ставлення до того, що ага, підемо в тінь, не будемо підвищувати заробітну плату, щоб зменшити цей податок. Але я думаю, що ні, тому що громадяни є свідомі, і я пам'ятаю, коли він був введений, 1,5% не було одного такого випадку, щоб хтось там дуже нарікав і дуже говорив, що не буде він сплачувати військовий збір для потреб нашої армії і для потреб в цілому Міністерства оборони, тому що це є військовий збір, який сугубо адмініструється і він використовується тільки для потреб Міністерства оборони.
Майже два десятка пунктів змін щодо податків, їх розмірів. Чи не вдарить це все ж таки по рівню життя, простих пересічних громадян, та й малих середніх підприємців?
Ну, я думаю, що дивлячись на це, як у нас зростає кількість суб'єктів підприємництва, а особливо приватних підприємців, фізичних осіб, то я думаю, що воно не дуже вплине негативно на діяльність такої категорії платників податків та і юридичних осіб, тому що реєстрація проходить щоденно. Зрозуміло, треба нам і врахувати це, що ми знаходимося на такій території, де дуже багато до нас переходить релокованих підприємств, які розміщують у нас виробництва, як крупні, так і фізичні особи. Якщо станом на 1 жовтня цього року, то тільки по місту Ужгороду є зареєстровано і стоїть на обліку майже більше 78 суб'єктів підприємництва юридичних осіб, які релоковані із інших регіонів нашої країни, де проходять бойові дії, а також майже 60 фізичних осіб приватних підприємців. При цьому, що це різна діяльність, різна кількість працівників, як правило, дуже багато якраз релокуються підприємства юридичні особи, це в галузі машинобудування, потім і в сільському господарстві, і в легкій промисловості, харчовій промисловості, не тільки в торгівлі. Тобто, дійсно, можна сказати, що дуже і дуже багато суб'єктів підприємництва, які є релоковані, які вже приступили до діяльності, розгорнули свої виробництва і, відповідно, вони сплачують податки. Що стосується і самого же підвищення рівня розміру заробітної плати, то якщо, для прикладу, збільшується військовий збір, чи збільшуються інші види податків, і ми говоримо за те, що чи це не вплине негативно на діяльність суб'єктів, то з другого боку, знову ж таки, суб'єкти підприємництва, у яких є відповідний рівень заробітної плати, у яких є відповідний рівень сплати податків і платежів, вони не мають заборгованості, тобто працюють без заборгованості по сплаті податків, вони мають можливість бути віднесені до критичної інфраструктури і мати можливість мобілізації своїх працівників, тобто чоловіків 50%, які працюють на виробництві. А це станом на сьогодні було 13, здається, 800, ну біля 15 тисяч гривень повинна бути середньомісячна заробітна плата в цілому по такому підприємству. Це теж на це дуже багато суб'єктів підприємництва йде, які, ну і добре, що урядом теж є таке прийнято, хоча зараз трошки є призупинено надання відстрочки щодо мобілізації працівників. Але це теж є добре, тому що якщо у нас не буде працювати економіка, то не буде коштів, то нас і 5% не спасе. Нам треба, щоб економіка працювала, щоб підприємства отримували доходи і, відповідно, щоб сплачували податки, щоб можна було фінансувати, в першу чергу, безумовно, це підтримання наших військових, нашого Міністерства оборони, і в другу чергу у нас ще інша інфраструктура, скажімо, треба і лікарів оплачувати своєчасну заробітну плату, і вчителям, і всім іншим, які обслуговують населення. Тому я думаю, що якщо взяти в комплексі по тих законопроектах, які є прийняті, то це не дуже, як на мене, це не дуже вплине негативно, що буде не 1,5%, а буде 5%.
Чи відчують зміни самі податківці? Тобто, чи додасть це клопоту вам в роботі?
Ну, так як для нас, що чи нам додасться клопоту, то я думаю, що це є наша робота, і тому ми зобов'язані виконувати свої обов'язки, які на нас покладені своєчасно і в повному обсязі, і немає значення, які до нас приходять громадяни на прийом, особливо там до мене, як до керівника податкової служби. Для мене це абсолютно не має значення, по якому питанню, як треба роз'яснювати, проводити із платниками, із громадянами роз'яснювальні роботи, заходи, щоб люди розуміли, що да, від цього, якщо ми не будемо платити податки, відповідно, ми не будемо мати права робити якісь вимоги щодо того, щоб тепло було у дошкільному закладі чи у школі, в лікарні, щоб добре харчували, щоб більш було медикаментів при наданні допомоги для простого громадянина. Тому, зрозуміло, я думаю, що всі це добре розуміють, знають, вони того свідомі, і то є наша робота, і ми раді, що до нас люди звертаються, приходять і можемо якимось чином допомогти. І саме головне – довести до громадянина, до платника, щоб сплата податків – це є обов'язок громадянина.
Користуючись нагодою, розкажіть, яка наразі ситуація з наповненням бюджету саме громади Ужгорода?
Ну, давайте по громаді Ужгорода в нас станом вже на 1 листопада, так, оперативна така інформація, маємо перевиконання бюджету міста на 23 мільйона. Ну, це хотілося б, безумовно, щоб перевиконання було більше, але 23 мільйона – це теж досить є така значна сума, і тому, як правило, завжди суми, яку у нас перевиконується бюджет, ну, 50% ми віддаємо по потребах для військових, Тобто по зверненню військових частин, формувань, озброєнь, які пишуть листи, кому на які потреби треба, відповідно, ми їх фінансуємо, а вони вже самі собі проводять закупку там чи дронів, чи на що вони рахують, що їм вкрай не потрібно там, вкрай потрібно там на передовій. Якщо взяти в цілому по виконанню бюджету області, а так як у нас зараз ведеться єдиний звіт по надходженню платежів не окремо по територіальній громаді, як по місту йде по місцевому бюджету, а ведеться в цілому по Закарпатській області, то ну, будемо говорити по статистиці і по звітності 9 місяців станом на 1 жовтня, бо там дається зведений звіт, то до державного бюджету, я трошки підгляну, бо цифри дуже великі, до державного бюджету акумульовано 9 мільярдів 748 мільйонів гривень. Це при планових показниках, які були доведені до області, 7 мільярдів 673 мільйона. Ну, майже на 127% виконаний державний бюджет. Це податок на прибуток виконання становить 193%. Тобто фактичні надходження склали 1 мільярд 703 при 879 мільйонах. І тут слід зазначити, що тут якраз є дуже така велика левова частка платежів у зведеному державному бюджеті якраз від підприємств, які відносяться до оборонної галузі, тобто які мають у нас розміщені виробництва. По податку на додану вартість 134%, 2 мільйона 374 при плані 1 768. Тут у нас є і якраз податок з доходів фізичних осіб військовозобов'язаних, який вилучили із місцевих бюджетів, і відповідно зараз він поступає у державний бюджет. Це теж не така дуже мала сума, 2 мільйона 613 при планових показниках 2 мільйона 402. Якщо навіть взяти, порівняти із відповідним періодом минулого року, то якраз ПДФО по військових становило в нас за 9 місяців 2 мільйона 81, тепер 2 631, майже на 500, не майже, а на 500 мільйонів більше. Тому це то, що стосується державного бюджету. Що стосується місцевого бюджету, в цілому теж не можуть жалітися і наші територіальні громади щодо поступлення платежів і наповнення місцевих бюджетів, тому що перевиконання в цілому становить 112% по 9 місяцях, а це немало не много закумульовано 6 мільярдів 429 мільйонів при плані 5 722. Знову ж таки, тут сама велика частина припадає це на податок з доходів фізичних осіб, де при плані 3 мільйона 995 акумульовано 4 257 або на 165%. То, що ми не можемо сказати якраз по місту Ужгород, тому що, враховуючи це, що у минулому році у фактичних поступленнях ПДФО в нас дуже багато було військових частин, і управлінь, які відносяться до Міністерства оборони, які вилучили від нас податок з доходів цим, які сплачували нам. І, відповідно, ми по ПДФО трошки по місту Ужгороду не дотягаємо, тобто є недовиконання, але ми це перекриваємо якраз середнім бізнесом, тобто єдиним податком, майновими податками, платою за землю, платою на нерухомість. Ну, для прикладу, по платі за землю у нас по єдиному податку, який іде другий по розміру після податку з доходів фізичних осіб, не много, не мало приватними підприємцями єдиного податку сплачено 1 мільярд 29 мільйонів. При плані 827 мільйонів. А в минулому році у нас було за такий же період сплати єдиного податку 694 тисячі. Тобто практично виконання до минулого року становить 148%, і тут теж ми виконали 124. Тут якраз і велика частина є, якраз які сплачені платниками, які розміщені і сплачують, адмініструють і сплачують податки на території міста Ужгород. Це теж. У нас завжди, я знаю, були проблеми, і дуже і громади жалілися, що не виконують такий вид податку, як земельний податок, а також податок на майно. Ну, по земельному податку дійсно з практики в нас ми практично почали його виконувати, і податок на нерухоме майно, де удосконалилась база оподаткування, тобто вже занесено всі реєстри, що стосуються нерухомого майна, і відповідно збільшується сума податку. Но крім цього, треба зазначити, що і сам розмір податку ставки податку зростають. І тому, відповідно, і сума податку теж зростає, де по області в цілому по податку на майно закумульовано 684 мільйона. Це досить таки велика цифра. По земельному податку 593. Тобто, якщо взяти ці ресурсні податки, майно і землю, то, що платять, зокрема, громадяни, ну і, безумовно, платять і юридичні особи, які мають у власності і користуванні земельну ділянку, нерухомість, то мільярд 300 мільйонів сплачено. Це теж досить таки велика сума. Тобто я трошки, знаєте, навіть не є дуже так звично, тому що ми привикли. Я привикла, знаєте, завжди оперувати цифрами. Спочатку було в тисячах, потім у мільйонах, а тепер уже ми доходимо до мільярда.
Ну, от на такій позитивній ноті будемо завершувати. Дякуємо вам за вашу роботу.
А я дякую за те, що є така можливість надана мені, що є можливість довести до платників, до громади, що Сплачувати податки треба, тому що від того, наскільки ми будемо серйозно відноситись до сплати податків, своєчасно їх сплачувати, повністю їх адмініструвати, тобто визначати їх по деклараціях і розрахунків, відповідно буде можливість як допомогти армії, так і відповідно зміни ми бачимо теж і у місті теж щодо розбудови інфраструктури міста.
Дякуємо вам за роз'яснення, за цікаву таку розмову. А вам, глядачі, що були з нами. Ви дивились програму «Актуальне інтерв'ю». Працюємо разом на перемогу.